Якщо дві країни, які в сумі дають там половину світового В В П, почнуть сваритися і бити горшки, ну то, знаєте, друзки можуть полетіти на голови іншим. Хоча я вам скажу, пані Ірино, в цьому контексті є один невеличкий момент, який нам, українцям, має дуже сильно сподобатися.
Так.
І ми, і ми вже бачимо, що це за момент. Це обвал світових цін на нафту.
Угу.
А обвал світових цін на нафту – це нам великий подарунок, тому що це великий мінус для Росії, яка саме з доходів від нафти фінансує е, великою мірою свої е, оці от агресивні дії е, проти України і нарощує свій е, потенціал. Е, якщо не буде цих доходів, е, ну або тоді треба буде посадити своє рабське населення на голодний пайок, коли е, згадають всі про Радянський Союз е, і ще будуть е, з ним порівнювати, або тоді доведеться припиняти цю війну, тому що не буде за що.